Я навчалася в майстерні монументального живопису і храмової культури Миколи Андрійовича Стороженка. Ми досліджували, копіювали ікони, і мене це захопило. Захопила ікона саме більше барочна, так як Микола Андрійович сповідував українська як необарока. І наше навчання відбувалося на дослідженні візантійської ікони і барочної. У нас було завдання зробити, наприклад, свій проект іконостасу. І якби це мене дуже захопило. Парсунний живопис, барочна ікона, яка вона така більш тепла, як для мене здавалося. Візантійська вона більш сурово виглядала. Спочатку був бакалаврський диплом, теж був пов'язаний з барочним живописом. Якби, знаєш, це так поступово, як намистинки, нанизувалося, нанизувалося, і вже на диплом я вийшла з більш-менш чітким розумінням того, що мені подобається.